Що подарувати хлопчику від 6 років? Наприклад, дитяча пожежна машина на радіокеруванні. Чи такий дуже гарний робот-трансформер Автобот Бамблі. Також маємо різноманітні електронні конструктори від Дока. Дуже цікавий набір експериментів на тематику космосу. А також електронний бокс з підсвіткою та музикою. Великий водний пістолет на акумуляторі з автоматичною накачкою води. Машинка-конструктор з пультом на радіокеруванні. Конструктор військова машина на 510 деталей. Експерименти на тему вулканів. Дуже гарні дерев'яні конструктори. Маленький водний пістолет на акумуляторі. Дуже красиве випалювання по дереву.